Всім миру, тепла та добра в вашій оселі. Проводжу випробовування цього теплоакумулятора на три тисячі двісті літрів. Промилив всі стики. Все чудово, все добре. Накачав, як бачите, трішки більше, ніж три кілограма. Все чудово, є тільки виток ось, ось на глушечці. А так, усе добре. Лейба. Ну, зараз годинку постоїть, поїду по метал, приїду і буду починати фарбувати. Обробимо антисилікончиком і фарбуємо. З понеділка їде в люди. Слава Україні!